Режисерка Ірина Шаліна у виставі грає роль Орини Дзвонарської. Перед виходом на сцену налаштовує акторів.
Бронювали місця у глядацькій залі. Ну, на даний момент у нас подзвонило забронювати місця більше сотні людей, але маємо надію, що буде більше.
Що ж це досі батька нема? Усе їздять по панах та по панах і хазяйство закинули. Ох, це все Дзвонарська крутить.
Роль Зіньки, старшої доньки заможного козака Вареника, грає Надія. Окрім цього, вона авторка костюмів для кількох персонажів. Розповідає, сукню для пані Дзвонарської шила близько тижня.
Ми бачимо тут корсет, тюрнюр обов'язково. Це є акцентом нашого костюму. Так, костюма, спідниця. Під спідницею, а також у нас є теж ізюминка. Це ось такі ось панталони.
А ось роль Сисоя Дембицького дісталася професійному фотографу Олександру Павленку.
Холопи, але багаті. На них можна состояние зробити. Зажити, так скажімо, по-шляхетськи. Сосядка ті брючки, мама сказала.
Стоит ли для мужбы?
Ну, слів насправді в мене не так і багато, але треба тримати руку на пульсі, слухати діалоги і вчасно відповідати. От. А роль, звичайно, це така цікава, вона характерна.
Наймолодша із акторів вистави – дев'ятирічна Анастасія Погоріла. У неї роль меншої доньки Вареника Наталки.
Я потрапила, тому що я захотіла стати актрисою, і мені не важко грати з дорослими, мені подобається.
Так ти зроби книжку.
Не хочу! А ручку? Геть, чорту!
А цю, однако!
Та чи ти сказилася, чи що?
А що ви чіпляєтесь, слиняви?
Тихо!
Цить мені!
Триває вистава 70 хвилин.
На всі 100.
Що найбільше сподобалося?
Чудово.
Глядачі, це дуже гарне свято саме після карантину. Це дуже гарна вистава, на яку доброго дня прийшли саме глядачі. І Ірина Шаліна, як режисер, вона взагалі мене дуже вразила сьогодні.
Наступного разу виставу «По-модньому» актори Сватівського театру мініатюр зіграють 27 березня до Всесвітнього дня театру. Юлія Щербак, новини на Суспільному.